Перший після Бога, залізний генерал, герой українсько-російської війни в усіх її сенсах, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, стратег, який зумів зупинити російські війська на підступах до Києва, провів блискавичну харківську операцію та звільнив Херсон. Валерій Залужний буквально ділить одну сходинку по популярності з Володимиром Зеленським. Він в топ-сотні найвпливовіших людей світу. Йому не випадково пророкують велике політичне майбутнє. Тож, чи може він стати наступним президентом та які його амбіції? А ще про минуле і славу Залужного. Давайте поговоримо. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Точкою відліку популярності Залужного, безперечно, стало повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Стримати ворожу орду, яка суне з усіх напрямків, і головне – не дати противнику зайти у Київ. В урядовий квартал було ще тією задачею. Це зараз ми вже можемо оглядатися назад, аналізувати і говорити, а чи правильно все було зроблено. Тоді філіжанки терезів хиталися з високою амплітудою, і шанси зазнати фіаско були занадто високі. Це саме Залужний не дав підірвати мости у Києві 26 лютого 22 року. За інсайдерською інформацією журналістів BBC, в уряді тоді віддали цей наказ СБУ. Очільник спецслужб Іван Баканов одразу зателефонував Залужному і повідомив про свої наміри. Та відповідь головнокомандувача була однозначною – ні в якому разі. Мовляв, підірвемо мости, зрадимо і цивільних, і військових. І це рішення Залужного, як показав час, було правильним. Як, в принципі, і решта його рішень. Ось як про Залужного відгукується колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович.
Сила Залужного в том, что у него очень широкий кругозор, он до мозга костей военный человек, он мыслит о военном, не прекращает мыслить о военном деле ни на секунду. Он глубоко предан военному делу, у него нет никаких посторонних взглядов, отвлечений, хобби и так далее. Он весь головой военный. Вот. И его кабинет, например, забит военной литературой соответствующей, с закладками, подчеркнутой и так далее. Он постоянно самообучается. Раз. Второе. У него есть железная воля, железная. На его решение невозможно повлиять. Причем у него легкая воля. Он не как Жуков, не по-жуковски продавливает так в стиле «я сказал, значит, пошли». А он очень весело, с улыбкой, легко, беззаботно, но <laughs> его свернуть невозможно с дороги.
В народі кажуть, долю не проведеш. Якщо судилося, так і буде. З Валерієм Залужним так само. Він народився у військовому містечку Новгород-Волинському. Зараз це Звягель. В 3 годинах їзди від Києва. Батько його був військовим, але помер рано.
Валерій Залужний жив з мамою та молодшим братом. Як пригадує вчителька майбутнього генерала, вона не була здивована вибором професії свого учня, бо все дитинство Залужного та його однолітків проходило в оточенні військових. Ось що про Залужного каже його колишня вчителька. Тетяна Григорівна, вчителька Залужного. Залужний не був відмінником, але був старанним, мав чисті зошити і завжди охайно складені речі. Він змалечку бачив навколо себе військових, любив гратися солдатиками на парті. Солдатиків на перервах і малював. Наша школа була під шефством однієї з військових частин. Солдати до нас на уроки приходили, на їхньому плацу дітей приймали у жовтенята і піонери. Та одразу після школи Валерій Залужний у військові не пішов. Попереду був шлях пошуку себе. Навчання у машинобудівному технікумі. Уявіть, генерал міг стати механіком, ремонтувати станки, верстати або автомати. Саме така в нього перша спеціальність. А загалом в інтерв'ю журналу «Тайм» він якось сказав, що в дитинстві мріяв про кар'єру коміка. Чи правда це, чи це був жарт? Залишимо без коментарів. Ким хоче бути Валерій Залужний, визначився в 20 років. Вступив тоді до Одеського інституту сухопутних військ. Там з трієчника виріс до відмінника. Закінчив виш з відзнакою. Потім була Національна академія оборони, теж із золотою медаллю, та Національний університет оборони імені Івана Черняховського з відзнакою і нагородою – перехідним мечем королеви Великобританії. Генерал Сергій Кривонос якось сказав, що патріотизм Залужного – це феномен.
Той патріотизм, який в нього вкладався з дитинства, якраз і є феноменом того, що, незважаючи, от, кажуть, він випускник вузу вже українського, але ж ніхто ж не здогадується, що неможливо переключити вуз український там, який, коли він поступив, то ще багато викладачів, які були безпосередньо, ну що, не будемо скривати, суто радянського розливу, і питання ж не полягає, який був вуз, питання полягає в тому, а що тобі розповідали, як тебе виховували. Треба віддати належне інституту сухопутних військ, там багато було проукраїнськи налаштованих офіцерів, в тому числі і ті, хто були командирами курсів, начальниками курсів, командирами рот, командирами взводів на курсі Валерія Залужного. У них достатньо цікавий такий курс, величезний набір був. І <clears throat> ми, більш старший курс, спостерігали це зі сторони, і нас певні речі дивували. Але між тим, як правильно виховували, це стосується не тільки його. Багато хто з його однокашників також досягли достатніх результатів і є героями України ще за попередні роки війни.
Війна у життя Залужного прийшла у 2014 році. Його тоді призначили заступником командира сектора С на півночі Донецької та заході Луганської областей. Там він вперше зіткнувся з потребою реформувати армію. Вона, по суті, створювалася наново просто під час боїв на Донбасі. Саме впродовж років служби на Донбасі Залужний познайомився з багатьма військовими та волонтерами, з якими і досі підтримує контакт. І ви ні за що не здогадаєтесь, що на початку в нього навіть позивний був «волонтер». Як розповідали військові, полковник Залужний постійно розрулював проблеми та допомагав із забезпеченням бійців на фронті.
Піднімаючись по своїх щабелях службової кар'єри, Залужний абсолютно не змінився. Він залишився таким же ж чесним і порядним і дуже чуйною людиною. Але між тим це важко бути в армії таким. Він чітко розділяє і жив за принципом з людьми по-людськи. І якщо хочеш відноситись до тебе, щоб до тебе відносились добре, відносься так само до людей. Це якраз принцип Залужного. Його дуже важко розхитати, його дуже важко підвести до такого, знаєте, стану, аби він там махав шашкою. Ні.
На День Незалежності у 2017 році президент Порошенко зробив Залужного генералом, а наступного року його вже призначили першим заступником командувача Об'єднаних сил. Вранці генерала Залужний здобув ще одну вищу освіту. Заочно закінчив Острозьку академію за спеціальністю «Міжнародні відносини». А в липні 2021 року за рішенням президента Володимира Зеленського став головнокомандувачем ЗСУ. Успіхи свого стрімкого кар'єрного просування Залужний в інтерв'ю виданню «Армія Інформ» пояснив так. Мене призначили, я приступив до виконання обов'язків, опанував посаду. Пропонували іншу, теж рухався. Можна сказати так, через ту завантаженість. Ніколи не думав, що колись стану генералом і дійду до високих щаблів. Валерія Залужного називають найлюдянішим із залізних. Він болісно переживає кожну українську втрату. Журналістам в інтерв'ю якось зізнався, що є в його житті і моменти розпачі, і навіть моменти сліз. Ці світлини зроблені під час прощання з героєм України, захисником Дмитром Коцюбайлом на позивний «Да Вінчі». Валерій Залужний в останню путь бійця проводжає на колінах. Важко підібрати слова, вони не допоможуть загасити біль втрати. Да Вінчі приєднався до нашої військової сім'ї 9 років тому. Зовсім молодий хлопець із щирими очима, який нічого і ніколи не боявся. Я добре знав Дмитра. Навколо нього об'єднувалися люди зі спільною метою – боротися за свою країну. Шлях до нашої перемоги дуже важкий, і ціна цієї перемоги – життя наших воїнів. Спи спокійно, друже. Слава Україні! Тоді казав головнокомандувач ЗСУ. Залужний, звісно, не сам по собі. В нього є команда, з якою він розробляє і планує військові операції. У главкома два заступника – генерал-лейтенант Євген Мойсюк і генерал-полковник Микола Балан.
А також керівник Генштабу генерал Сергій Шептала. Останній обійняв свою посаду одночасно із Залужним. Також, як повідомляють ЗМІ, у головнокомандувача є радники і консультанти. Серед них називають колишнього очільника правого сектору і командира Української добровольчої армії Дмитра Яроша, ветерана американської армії Дена Райса, а також колишнього головнокомандувача генерала Віктора Муженка. Є у Залужного і натхненник. В інтерв'ю видання «Таймс» він зізнався, що в професійному плані вважає своїм вчителем нинішнього військового опонента, керівника російського генштабу Валерія Герасимова. Він сильний, підступний і непередбачуваний. Одним словом, це сильний ворог, якого нам, військовим, треба поважати задля перемоги, сказав Залужний. Прикладом для залізного генерала є й колишній командувач сухопутних військ України Геннадій Воробйов, який раптово помер у 2017 році. У скрутні для себе хвилини, розказав Залужний в інтерв'ю The Economist, він подумки завжди звертається до нього за порадою. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. У мене є портрет покійного Геннадія Петровича Воробйова. Це була людина, яку дуже поважали в армії. Чому він у мене саме тут? Коли мені спокійно, коли все йде добре, ця картинка зазвичай лежить обличчям вниз. Мені не потрібно на неї дивитися. Коли у мене виникають сумніви щодо чогось, я висловлюю це прямо. Я обертаюся і дивлюся на його портрет, намагаючись зрозуміти, як би вчинив у цій ситуації Геннадій Воробйов. Це людина, яка досягла успіху. Це людина, якій було важко, бо він усім допомагав. Він знав усіх у Збройних силах, їхніх дружин, їхніх дітей, їхніх племінників тощо. Йому було важко, але він взяв той важкий тягар і поніс його. Це приклад. Якось розповів головнокомандувач ЗСУ. Не дає Залужний спокою кремлівським пропагандистам. Ті час від часу розпускають про нього нові фейки. Нещодавній, що наш головнокомандувач нібито загинув, а ще раніше пліткували про його серйозне поранення, через яке він не зможе виконувати свою роботу. Звісно, це швидко все спростував і сам Залужний. Генерал-майор СБУ у відставці Віктор Ягун в ефірі «Фабрики новин» розповідав, чому росіянам не варто сподіватися на поразку України, навіть якщо її вище керівництво загине.
Проблема в росіян дуже проста. Вони завжди зациклені на особистостях. Завжди. І вони не розуміють, що зовсім інша, не просто навіть цивілізація, це зовсім інша планета.
Особистість вирішує питання постільки-постільки. Якщо вони думають, що ми от Залужний, заберемо Залужного, заберемо Зеленського, не знаю, там кого ще заберемо, і все посипеться, це величезна помилка.
Валерію Залужному експерти після війни пророкують велике політичне майбутнє. Політичні сили начебто зараз навипередки намагаються залучити до своїх лав головнокомандувача. Але генерал поки не ухвалив остаточного рішення, чи йти в політику, чи балотуватися на наступних парламентських виборах. Зокрема, його активно переконують вступити до проєкту з робочою назвою «Мрія», куди входять багато відомих військових, волонтерів та ветеранів, як Юлія Тайра Паєвська або Юрій Гудименко. Велику цікавість до Залужного, за інформацією ЗМІ, виявляє і команда Петра Порошенка. Конкурента в Залужному бачить і Банкова. За інформацією джерела BBC, вже кілька місяців у закритих соцопитуваннях, видання не називає їх замовника, фігурує гіпотетична партія Залужного, і її показники досить високі. Співрозмовник видання, який бачив ці цифри, стверджує, що якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчим часом, партія Залужного могла би бути другою після президентської «Слуги народу». Однак в Офісі президента спростовують, що між Зеленським і Залужним є тертя. Політтехнолог Сергій Гайдай каже, що військових у політиці побоюються.
А немного ли тут Залужного? А может быть, он в будущем станет главной нашей проблемой? Выиграет войну и станет Эйзенхауэром, де Голлем или Ататюрком. Вот. Побаиваются всегда военных, которые, скажем так, имеют такую колоссальную поддержку у простых граждан. Особенно, когда ты чувствуешь, что у тебя недостаточно с поддержкой. И если бы я давал советы Банковой, то я бы предложил им действовать все-таки очень сильно. А сильно — это контринерционно. Я бы советовал Зеленскому сказать примерно следующее. А давайте разделим всю ответственность с максимальным количеством героев. И с Залужным, и не только с ним.
Американське видання «Політіко» назвало Залужного найяскравішим представником нового покоління українських військових і легендарною постаттю в історії України. Минулого року він увійшов до списку 100 найвпливовіших людей за версією журналу «Тайм». Він став першим українським військовим, хто з'явився на обкладинці журналу. На честь залізного генерала в Україні названі дві вулиці. Одна в місті Покров Дніпропетровської області, а друга в селищі Стара Синява на Хмельниччині. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви думаєте про головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. А також підписуйтесь, побачимось.